Це Олександр Коток, старший пресвітер Української церкви християн віри Євангельської в Рівненській області. Він розповідає, що в разі агресії зі сторони Росії їхній дім молитви готовий надати людям підвальне приміщення під укриття.
Церква завжди була покликана Євангелію служити людям, бути прихистком в час тривоги, переживань і в духовній сфері, і у фізичній. Тому ми маємо ці приміщення, які готові з радістю надати для потреб у разі прихистити людей, допомогти укритись людям. Ми раді цим служити. При потребі, будь ласка, на нас розраховуйте.
Олександр Коток також додає, що у випадку військової загрози готовий надати для біженців готельні номери у будинку молитви, якщо в цьому виникне така потреба. А це вже Володимир Нестерук, пастор євангельських християн-баптистів церкви Відродження у Рівному. Каже, готовий виділити підвальне приміщення у будинку молитви, яке зараз слугує їдальнею для прихожан.
Дуже сподіваємось, що воно не понадобиться для людей, для укриття, але ми думали, щоб його предоставити, щоб люди знали цю адресу, знали це приміщення і на випадок чогось вони бігли сюди і могли знайти собі затишок, да, від того всього, що не має бути.
Міський голова Рівного Олександр Третяк розповів, що в церквах міста приміщень під тимчасові укриття є декілька десятків, але наразі тільки 8 з них перевірили.
Є ряд об'єктів, які можуть бути використані для прихистку та сховку людей, які будуть мати потребу. Таких приміщень в місті щонайменше на даний момент нам подано 8. Управління надзвичайних ситуацій їх оглянуло. Вони абсолютно придатні, навіть більше того, вони в прекрасному стані, вони в постійному, скажімо так, догляді. І тут можна розмістити в цілому по всіх цих 8 приміщеннях можна сотні-сотні людей.
Начальник відділу з надзвичайних ситуацій Рівненської міської ради Павло Буц каже, що такі приміщення можуть бути прихистком для людей тільки на короткий термін, оскільки їхнє призначення відрізняється від бомбосховищ та протирадіаційних укриттів.
Розраховується укриття населення 2 квадратних метра на одну особу, але ви ж розумієте, що це споруда подвійного призначення і передбачає короткострокове перебування людей, тому за потребою цей показник можна дещо зменшувати і укривати більше людей. Захистити від якихось зовнішніх чинників, від проявів агресії Російської Федерації або від проведення якихось бойових дій, ці приміщення можуть захистити населення.
Павло Буц додав, що наразі усі перевірені приміщення, в яких можна сховатися в разі бойових дій, ще не нанесені на карту бомбосховищ та укриттів Рівного. Однак впродовж 2-3 днів вони вже будуть відображатися на карті. Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.